Як згенерувати ключ від податкової без візиту до самої податкової? Розповім у цьому відео. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, практикуючий бухгалтер, незалежний податковий консультант. Проводжу онлайн-курси, тематичні вебінари для бухгалтерів від початківців до практиків і аудиторів. Дізнатись про найближчі заходи можна в описі під цим відео. Це відео допоможе вам згенерувати ключ від податкової без візиту до самої податкової. Мабуть, ви знаєте, що ключі, які ви виготовили свого часу від податкової, мають термін дії 2 роки. По завершенню 2 років вам потрібно йти до податкової і ще раз генерувати ключ. Оскільки нема ніякого щастя в тому, щоб ходити до податкової, а також задля збереження власного часу, я покажу, як без візиту до податкової згенерувати новий ключ. Але це можливо зробити лише в той момент, коли ключ ще діючий. А тому рекомендую вам запровадити правило, яке я запровадила для себе. Щорічно у свій день народження я, як приватний підприємець, яка користується ключем від податкової, заходжу на сайт податкової та генерую нові ключі. Через рік, в свій день народження, я повторюю цей крок. І так кожного року. Таким чином, без візиту до податкової у мене є весь час діючі ключі. Показую, як це зробити в 2 хвилини. Відкриваємо Google. Набираємо в пошуковику ключі ДПС. Відкриваємо посилання tax.gov.ua. В лівому полі обираємо повторне дистанційне формування. Обираємо «Считати ключі», тип носія – файловий носій. В полі «Особистий ключ» нам потрібно обрати той ключ, який у нас є. В полі «Пароль» вводимо пароль цього ключа, натискаємо «Считати». З'являються наші дані, натискаємо «Далі». З'являється договір про надання електронних довірчих послуг. Крутимо до кінця. Хто має час, натхнення і бажання, вичитує це все. Хто не має, одразу натискає «Підписати та надіслати». Після цього відкривається ось таке поле. І вводимо пароль, який ми хочемо, щоб був на новий ключ. Повторюємо його другий раз. В полі підтвердження пароля натискаємо «Сформувати». І у нас формується новий ключ. Той, який є діючий, і ним уже можна користуватись. Можемо перевірити, чи дійсно цей ключ уже є робочий.
Для цього я роблю ще раз повторне формування, файловий, особистий ключ і вже обираю ось цей останній 1811. І якщо він зараз щитається, це означає, що він діючий. Щитався. Все. Таким чином, я маю новий ключ протягом однієї хвилини, навіть менше. Користуйтесь.
Ну а щоб не пропустити важливого, підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. Якщо відео було корисним, поставте, будь ласка, лайк, мені буде приємно. Дякую. Побачимось!
Більше нюансів щодо позик, військових пільг, списання дебіторської та кредиторської на серії з 3 вебінарів. Реєструйтесь і до зустрічі!